Остановитесь здесь. Я как-то не крикнул, он меня повез, блядь, ёпта. Спасибо.
Hello, amigo! З вами знову Психочеп і новий раночок, нова барахолка. Вибачайте, що минулого разу не було випусків. Прихворів я, дуже сильно прихворів. До сих пір іще кашляю, але не міг уже, не міг не прийти на любиму барахолочку. Так що будемо сьогодні ходити, шукати, щось погодка така собі зранку. Якийсь сніг іде знову, я не знаю, сподіваюся, продавцям це не завадить вийти. Бо мені не завадило. Буду ходити, шукати скарби, ігрові скарби. Тож ви зі мною, тоді погнали. А скільки коштує?
100 гривень за все.
100 гривень коштує остатки Лего. Ну, в принципі, ціна підйомна, але там, ну, так собі, залишки там.
Треба щось поставити.
Нічого цікавого з того не збереш. Ні, ну, ті, хто займаються там якимсь лего-техніком, то може і знайдуть собі деталі, але у мене дитина не технік збирає, а звичайні. Так що наступного разу. Вже світає потроху, а людей дуже мало.
А в чому мішка?
500. 500.
Потроху сходяться, тому ще хожу, хожу, брожу. І це ж, знаєте, що я згадав? Це сьогодні буде 100-й випуск.
Може, там я не
Хоч 100-й випуск ювілейний буде, але я щось думаю, що буде дуже не дуже. <laughs> Отак от, дуже не дуже, але подивимося. Ще поки що рано про це казати, ну, поки що хожу, шукаю.
Нет.
Давайте, заходим сейчас на
А скільки ігра коштує?
2500. Работает все новое.
Угу.
Космос, только, друг, если что, проверь. Забирай, не думай, она улетит.
2600.
Да не, блин, там я тебе, я там, блин, я не могу, я продам, но я с минуса не хочу.
А вот это что стоит?
1000 гривен. Всего лишь тысяча.
2500 коштує. Бачите, щось знайшов, але ціна така, що ой-ой-ой-ой-ой. Ну, стан непоганий в коробці, я не знаю, це воно стільки коштує чи не коштує, але мені дороговато. <coughs> Кашляю, що по такій ціні я не вивезу купувати. Отакий сьогодні день, бачите. Бачив ще PSP, але за неробочу PSP ще 2000 просили. Отакий сьогодні день, бачите, 2,5 ця і PSP ще 2000, ну, хожу далі. Сніг лупить далі, я не знаю вже. Такий сьогодні день, хоч ний, хоч не ний, все одно нічого не наниєш. Ну ладно, поки ще нос не вішаю. Отакий от 100-й випуск. Ай, дійшов я вже до кінця. Я не знаю, що останній варіант щось купити може у хлопців. Якщо вони є. Якщо немає, то взагалі нічого немає. Дуже я розстроївся. Дуже, дуже розстроївся, що і минулого тижня не було випуска, що цього тижня.
Hello, amigo! З вами знову Психочеп і новий ранок, нова барахолка. Як ви вчора бачили, вчора барахолочка була легендарна. А легендарна вона була тим, що я не купив жодної речі не купив, не знайшов. А такого за всю історію барахолки моєї не було жодного разу. Уявляєте? Оце легенда вчора була, так була. Жодного разу. Ну, я сподіваюся, що сьогодні я щось знайду. І ці два дня змонтую в один випуск, бо вчора на випуск точно нічого не було. Тому так, хожу, брожу, пошукаю сьогодні. Настрій поки ще настрій в мене бадьорий, але не без мінусів. Не без мінусів, бо не долікувався я і вчора почав вже ж лазити. І заболіло сьогодні дуже горло. Я і так хворів, блін, 1,5 тижні. А ще й сьогодні знову горло болить дуже. Ой, щас знову нарозмовляюся, надихаю холодним повітрям, щоб не захворіти ще раз. Отака от барахолочка трудова сьогодні. Тому так. Ну нічого, не засмучуюсь. Ідемо шукати. Ви зі мною, тоді погнали. А тут уже ажіотаж, торговля йде вовсю. Пакети розгрібають.
Кролик.
Добрий. Повна машина товару, дивіться. Отут його розстилають, зараз щось будемо лутати. Ось дивіться, який ажіотаж. Народ риється прям в кучі. Дивіться, скільки народу. Людей 50, 100. І всі набирають. Отак прям ідеш на кучу і риєшся. Лошадь можна взяти. Ось якийсь прикольний базлайтер. Сноубол. Жорсткий диск якийсь на 40 гіг. Всі на 40, на 500 немає.
На сколько?
На 500 немає, всі на 40.
На 40?
На 40, да.
А что это за книга? Ну,
Зламані, бачите? На жаль. Та дужка зламана, на жаль.
Що, зробите чи ні?
Та ні. На жаль, не зроблю. Коси прикольні, але зламані вже. І провід мінявся. Нічого, пошукаємо ще, вони бувають. Можна сказати, частенько. Люди, бачите, потрошку торгують, але маловато, маловато людей. Щось, наче і погода сьогодні більш-менш. Снігу немає, але люди щось слабо вийшли торгувати. А такий скільки телевізор?
150 гривень, як тобі віддати?
А працює чи хто його знає?
Ні, я батарейки став, ну може там якось треба підключити через зарядку.
А зарядка сколько?
Така 100 гривень.
Мабуть, не працює.
Ага, не оригінальний. На жаль. Якийсь Battletron. Ну, назва, звісно, у нього оригінальна. Battletron. Що ще цікавенького є? Отакий, дивіться, МК, Дюна. Ну, ігри топ, ігри топ. Підходжу вже до кінця. Буду збиратись додому. Ну, сьогодні хоч краще, ніж вчора. Сьогодні хоч покупочки є. Так що випуск буде. Дивіться другу частину. Що ж я такого взяв? Так що не перемикаємося. Hello, amigo! З вами знову я, а там знову ви. І друга частина барахольних оглядів. Так, ну <laughs> я навіть не знаю, що тут казати. Таке і соромно випускати, бо ну що я зараз буду показувати? Що я вам зараз буду показувати, бо 2 дня таких пройшли. Ну давайте я вам тапулі покажу. Отакенькі тапулі. Тапулі придбав, тапулі Adidas, дивіться. <laughs> Наче і прикольні, але ну так собі ігрові знахідки, так щось собака гавкає. Отакенькі знахідки, бачите, за 50 гривень нормальні, нормальні тапки, нормальні Adidas, щось оригінал там. Буду шляпати, шляпати. Шляпа шляпати буде. <laughs> Ні, ну трохи було ще покупочок, давайте покажу. Так, ось якісь диски мені дали, але дали таке більше продати, бо не купував я їх. Я не знаю, що це за диски, дивіться, написано якісь Sony, HD Cam, це щось professional диск якийсь диск. Блін, ну це класні, звісно, диски. Бачите, з чимсь схожі на UMD до PlayStation, але більші. Ну, оце в приставку в якусь було б класно. Кайфові диски якісь, дивіться, на 23 гіга, Professional диск, шапка, реклама, копірайт. Так що, кому цікаво, звертайтесь, можу продати пару штук, штук 5, мабуть. Я не знаю, кому вони потрібні, ну, може, комусь потрібні. Так, парочку є, парочку є. На якісь, на камеру чи куди це, не знаю. Написано, що вони можуть перезаписуватись.
Непогані якісь такі. Так, далі. Отакий телевізор я придбав, дивіться. Трохи брудний, треба чистити, а саме погане, що він не включається. Написано Японія. Взяв я отут, бачите, вставив всі батарейки, а він не працює. Треба знову хлопцям відправляти на ремонти, чи куди, чи буде з нього щось, чи не буде. Не знаю, ну наче й недорого взяв, прикольний за японський отакий Casio, 150 гривень. Але хотілося б, щоб він би працював. Але, бо, ну а що, за 150 гривень я його купив в неробочому стані, що? І ще один такий знайти, а це як донори, та я такий більше не знайду. Класно, що тут у нього є аудіо-відео вхід, можна було б для перевірочки використовувати деяких консолей, але, на жаль, не працююча. Ну, отака покупочка. Отакенька покупочка. Далі прикольна покупочка. Оце я от купую отакі блоки живлення, дивіться, на 9 вольт. Купую, бо можна приставки ним живити. Прикольно і на Денді, і на Фамікоми вони підходять. А, на жаль, не підходить, знаєте що, плюсовий контакт тут по центру. І треба переполюсовку шукати. От завжди вони попадаються отакі на барахолці, і у них постійно плюс в центрі. А на приставках, як ви знаєте, плюс ззовні повинен бути. І тому мені оце приходиться перероблювати оці штекери, а штекери постійно замовляю, вони якісь, не знаю, ну мені по зовнішньому вигляду навіть вони по этому, вони такі, знаєте, слабенькі, слабенькі. Функціонал то вони виконують, але ну, не прикольно. Хотілося б знайти, бо такі, знаєте, щоб з завода отак от був, але полюсовка не підходила. Ну, все одно взяти на переробку потрібно, бо такі речі десь на OLX шукати дорого, а на барахолці нормально, воно там за 50 гривень, такий блок живлення. Важкий трансформаторний, непоганий, на 1000 міліампер іде. І саме прикольне, дивіться, вон яка назва у нього. Аміго! Hello, Amigo! Hello, блок живлення у нас Аміго. Блін, ну це клас, клас, дивіться. Якби ще була б полюсовка класна, ти що, я б це в колекції до якоїсь приставки вмикати було б взагалі б супер. Отакенька покупочка, він робочий, непоганий, ще й вилка, бачите, отака з виносом класна. Ну, єдиний оцей нюанс, що полюсовка. Ну, перероблю, але перероблю неякісно. І сама класна покупка, яку я взяв, Це ось отакі, дивіться, зарядки до GoPro. Ось оригінальна зарядка, дивіться, ось GoPro написано, оригінальна зарядочка. Тут іще акумчики, один не оригінальний, а один наче оригінальний був. Да? Зараз перевіримо. Да, тут один не оригінальний, один оригінальний. Ось кому потрібно. Це до більш ранньої версії. Зарядочка з акумуляторами, мабуть, на 6, 7 і 8 GoPro. Якщо я не помиляюся, буду продавати оцю от оригінальну, клас з двома акумами, прикольно, під USB. А оця вже підійде до моєї камери. Ось тут акумулятори більші, бачите, більші. Теж з акумчиком з одним було. Але оця не оригінальна. Це, бачите, від Telesin. Telesin, вона теж наче непогана, теж USB-C. Ну, але б хотілося все ж таки б оригінальну річ. Два мені стали за 450 гривень. Я думаю, якщо їх продати, то трошечки вийде заробити. Трошечки вийде заробити. Так що, кому треба, отакі зарядочки, звертайтеся, я вам можу їх продати з акумуляторами. Ну і ще була одна покупочка. Це отакий картридж до приставки Dendy. Бачите, гра така собі, World Cup Soccer. Але чим прикольно, вона наче стіплеровська. Бачите, тут з наліпочкою. Тут, правда, її хтось колупав добряче з одної, з іншої сторони, але, ну, гра так собі, але картридж відмиється, буде непоганий в колекцію. Вон тут іще щось замацано, зальопано. Ну нічого, оце така барахолочка, бачите, трохи соромно випускати такий контентик, бо, ну, а що є, бачите, і цей 100-й випуск, хотілося б, щоб на 100-й випуск щось було феєричне, таке класне, круте, але, бачите, була така погода, і сніги, і мінус добрячий, та ще й всі захворіли, я оце хворію, уже контента стільки не було, що я хворію. Ледве-ледве вичухався. Спочатку дитина захворіла, потім я захворів, потім знову дитина захворіла, дружина десь у відрядженні, я оце туди-сюди сам вигрібаю. Ну, як є, як є, вибачайте, що давно контентику не було, а і той, який зараз виходить, він такий трохи прісненький, але, ну, я завжди показую чесну барахолку, як вона є. Чесна барахолка. Так що думаю, що ви це сприймаєте позитивно все ж таки. Все, будемо закруглятися. До нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго. І хотів би анонсувати, що в ці вихідні, як вийде цей ролик, в ці вихідні у неділю я піду на барахолку зі своїм хламом, зі своїм крамом і буду Торгувати, торгувати на барахолці, оце контент. Вау, нічого собі. Вийду з хламом на барахолку, бо я вже видужав, класна буде тепла погода. І подивимось, так що приходьте, якщо у вас є бажання, можете прийти поспілкуватися, щось купити, щось придбати, сфотографуватися. Все, чекаю вас всіх в цю неділю на барахолці. Все, пока-пока, аміго. До зустрічі на барахолці!